Привіт! Рада знову нашій зустрічі. І сьогодні я розповім тобі історію, яку написав Василь Сухомлинський, про зайчика, який грівся взимку проти місяця. Ось послухай. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець із яру повіва. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечко чекати». Жалко стало місяцеві зайчика. Він і каже: «Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи». Пострибав зайчик, зарився у стіг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Ось така історія трапилася з зайчиком. А ти як гадаєш, чи може місяць зігріти? Ні, не може. А от світити вночі може, а ще світити йому допомагають зірочки. Наш зайчик передав тобі морквинку, але вона незвичайна. Поглянь, на кінці у нашої морквинки вирізана зірочка. І сьогодні за допомогою морквинки ми прикрасимо вечірнє небо зірочками. А як це зробити? Зараз я тобі допоможу. Будь уважний!
Ось моє вечірнє небо і готове. Я впевнена, що в тебе вийшло теж гарно. Тепер ти знаєш, для чого місяць і зорі нам потрібні уночі. А зірочками і місяцем на твоїй роботі нехай помилуються твій тато і мама. Бувай!